Доброго дня, діти! Сьогодні продовжуємо з вами повторювати матеріал початкової школи. Записуємо сьогоднішнє число чотирнадцяте вересня. Класна робота. І тема, яку ми сьогодні повторюємо, це геометричні фігури на площині. Записуємо геометричні фігури на площині. На площині. Давайте згадаємо, які ж геометричні фігури на площині ми вже знаємо. Для цього знайдемо в книжці сторінку чотирнадцять. Отже, розглядаємо номер дев'яносто п'ять на сторінці чотирнадцять. Дивимось, нам потрібно усно назвати, як називаються фігури, що зображені на малюнку. Дивимося, перший малюночок у нас фігура, яка має початок і має кінець. Отже, пряма, яка має початок і має кінець, називається відрізок. Далі, друга фігура. Це у нас що? Ставимо олівчик і виходить у нас точка. Отже, на другому малюнку зображена точка. Далі. Коло. Потім прямокутник, у якого всі сторони рівні. Це квадрат. Потім наступне пряма, але бачимо, вже є початок, але немає кінця. Це у нас промінь. Потім фігура, яка має початок. Із цього початка виходять два промені. Два промені спільним початком утворюють кут. Далі чотирикутник, якого сторони попарно рівні, називається прямокутником. Лінія, яка не має початку і не має кінця, це у нас пряма. Далі фігура, яка складається із шести кутів і шести сторін. Називається шестикутник. Потім три сторони і три кута, трикутник.
Потім пряма, початок якої, кінець якої є початком іншої, називається ламана. І коло із серединкою. Це у нас круг. Тож, згадали, які фігури ми вже з вами знаємо. Наступний розглянемо номер дев'яносто шість. Потрібно виміряти відрізки А Б і С Д та порівняти їх довжини. Давайте запишемо до зошита. Номер вісімдесят шість. Далі, перший в нас відрізок А Б. Отже, пишемо А Б дорівнює. Беремо лінієчку, прикладаємо її до відрізка А Б і вимірюємо довжину. Бачимо, що це три сантиметри і п'ять міліметрів. Отже, записали А Б дорівнює три сантиметри п'ять міліметрів. Далі наступний відрізочок С Д. Пишемо нижче С Д дорівнює. І знову беремо лінієчку і вимірюємо його довжину. Бачимо, от наші три сантиметри, п'ять, але ще далі йде шість, сім, вісім. три сантиметри і вісім міліметрів. Записали, що С Д дорівнює три сантиметри і вісім міліметрів. Тепер нам потрібно їх порівняти, ці довжини. Отже, пишемо відрізок А Б і відрізок С Д. Бачимо, що цей відрізок три сантиметри, що цей. Але відрізок А Б п'ять мілі... ще п'ять міліметрів, а відрізок С Д вісім міліметрів. Отже, відрізок С Д буде більший за відрізок А Б. Порівняли. Наступний номер, який ми з вами розглянемо, це номер дев'яносто вісім. Визнач на око вид кожного кута. Перевір за допомогою косинця. Виконай відповідні записи. Так, згадуємо. Кути у нас можуть бути гострі, прямі, розгорнуті і тупі. Отже, прямий кут – це кут, градусна міра якого дев'яносто градусів.
Гострий менше дев'яноста, тупий більше дев'яноста і розгорнутий це сто вісімдесят градусів. Дивимося на перший кут. От візьмемо косинець, бачимо, що косинець у нас ось має прямий кут. І прикладаємо перший кут М. Повертаємо його таким чином, щоб у нас прямий кут був ось в цій точечці М, де початок. Дивимося, що у нас кут М, як ви гадаєте, буде менше від дев'яноста чи більше від дев'яноста? Бачимо, що цей кут буде гострий, тому що це даний кут менше за дев'яносто. Бачимо, менше від косинця. Наступний кут Б. Ну, я гадаю, що тут буде дев'яносто градусів. Перевіряємо. Так, бачимо, приклали одна сторона на одному краю косинця, інша на іншому. Кут С. Давайте перевіримо. Прямий кут кладемо, бачимо, що одна сторона на косинцеві, інша сторона трішечки більше. Отже, цей кут буде тупий. Потім кут Д. Знову ж таки, прикладаємо так, щоб одна сторона була на косинцеві. А інша сторона, бачимо, в нас під косинцем виявляється. Отже, цей кут буде гострий, він менше дев'яноста градусів. І кут К прикладаємо. Бачимо, одна сторона на косинцеві і інша на косинцеві. Отже, цей кут буде дев'яносто градусів і називатиметься він прямим. І нас просять ще виконати відповідні записи. Тому ми записуємо номер дев'яносто вісім і записуємо, що кут М, ми визначили, що це кут гострий. Далі кут Б прямий, кут С був у нас більше дев'яноста градусів, тупий, кут Д гострий і кут К також прямий.
Записали. Наступний номер, який ми розглянемо, це номер сто один. Усно. Знайди периметр і площу. Ось перша дужечка квадрата зі стороною п'ять сантиметрів. Ми знаємо, що квадрат – це чотирикутник, у якого всі сторони рівні. Периметр – це сума всіх сторін. Отже, якщо у квадрата сторона п'ять сантиметрів і всі сторони рівні, то щоб знайти периметр, ми п'ять сантиметрів повинні додати чотири рази. І отримаємо двадцять сантиметрів периметр. Далі площу квадрата. Площа квадрата – це довжина помножена на ширину. Так як у квадрата і довжина, і ширина однакові, то площа квадрата буде дорівнювати п'ять ми множимо на п'ять, двадцять п'ять сантиметрів. Отже, периметр у нас дорівнює двадцять сантиметрів, а площа позначається буковкою С, дорівнює двадцять п'ять. І пам'ятаємо, що площа завжди у нас у квадратних сантиметрах. Сантиметри квадратні, тому що ми сторону множимо на сторону. Далі друга дужечка. Е, знайти периметр і площу, але вже прямокутника зі сторонами три сантиметри і вісім сантиметрів. Отже, периметр ми додаємо всі сторони. В прямокутника сторони попарно рівні. Отже, ми три додаємо три, дві ширини, буде шість, додаємо вісім, буде чотирнадцять і додаємо ще вісім, отримали двадцять два. Периметр дорівнює двадцять два сантиметри. Площу ми довжину множимо на ширину. три множимо на вісім і отримуємо, що площа дорівнює двадцять чотири сантиметри квадратних. Так, і давайте з вами розглянемо номер сто два. Уже письмово. Площа прямокутника двадцять чотири сантиметри квадратних, а його довжина шість сантиметрів. Побудуй цей прямокутник. Записуємо в зошиті номер сто два і записуємо, що в нас дано в задачі. Площа прямокутника двадцять чотири сантиметри квадратних. Площа – це буковка С, дорівнює прямокутника двадцять чотири сантиметри квадратних. Далі, а його довжина шість сантиметрів. Довжину ми можемо позначити маленькою літерою А, дорівнює шість сантиметрів. Нам потрібно побудувати цей прямокутник. Але перш ніж побудувати даний прямокутник, нам потрібно дізнатися його ширину. Тобто ширину позначимо буковкою Б і невідомо сантиметрів. Якщо площа S дорівнює А помножити на Б, де площа в нас відома і А у нас довжина відома, то щоб знайти ширину B дорівнює, ми повинні площу S розділити на довжину. B дорівнює S поділити на А. І дорівнює площа, дивимось, у нас двадцять чотири розділити на шість. двадцять чотири розділити на шість отримаємо чотири сантиметри. Отже, нам потрібно побудувати прямокутник з довжиною шість сантиметрів і шириною чотири сантиметри. Будуємо, беремо лінієчку, олівчик і будуємо ось наш нулик і проводимо лінію до шести сантиметрів. нуль, шість. Далі ширина чотири сантиметри. З точки, де ми починали, вниз проводимо чотири сантиметри. Сторони попарно рівні прямокутника. Отже, внизу у нас буде також шість сантиметрів. І з'єднуємо інший бік. Таким чином, ми з вами побудували прямокутник довжиною шість сантиметрів і шириною чотири сантиметри. Молодці! Отже, сьогодні ми з вами повторили, які ми вже знаємо геометричні фігури на площині, згадали, як знаходити периметр та площу і які є кути. Вдома виконайте самостійно номер дев'яносто сім, в якому вам потрібно побудувати відрізок з довжиною сорок сім міліметрів. Далі номер сто, накреслити тупий кут, і номер сто три. В номері сто три в нас дана ширина і площа прямокутника. Потрібно його побудувати. Не забуваємо, що перед цим ми знаходимо його другу сторону. Бажаю всім успіху!